Друзі, всім привіт! Знову йду на рибалку. Мої десь пішли загоряти, купатись. А я хочу попробувати під вечір. Можливо, щось вийде спіймати. Сьогодні чуть-чуть міняю тактику. Буду ловити сьогодні на живу приманку. Так що пізніше все побачите. На що і як. Ми не збирали цих таких маленьких мідій, я ну одну достати, показати нашим глядачам. О, дивіться, на таку мідію будемо ловити.
На таку потикався.
Будемо витягувати зсередини їх, виколупати на гачок.
Ну, на такий дрючок, на такий дрючок.
Ну, зараз зробимо, зробимо зараз дві вудочки. Так, друзі, отак от ножиком виколупаємо зсередини. О, цю мідію. І її на гачок. Дивіться. Вона така тут тверда, пробиваємо її декілька разів. Отак, раз, два і три. Отак. О, дивіться, така от приманка. Ігор зловив першу рибу. Нічого собі. <laughs> Покажи ближче.
Ну.
Покажи ближче. Ого. Який великий. Так що, вітаю тебе. <laughs> Ігор, <laughs> це, це вже більший.
А? Ну, Юр, бачиш який?
<laughs> Ну.
Ну.
Так, а де тут відео? Викинув?
М?
Ну, покажи його. Ну, бачиш який?
Цікаво, ні?
Ну, яка риба, бачиш?
Подивись на кінчик. Ні, то я мотаю. Підмотую.
Чорна мамба-бамба.
Нічого собі. Крупняк пішов. Тих-тих. Крупняк пішов. Прийшов, бляха-муха. Big fish. <laughs> Капець. Ну ти, Ігор, зловив рекорд. Руку, Паш. Покажи, що ми зловили. Та візьми, не бійся. Боїшся?
Ми там на, на такі яхти платили по тридцять п'ять чоловік.
Оба, як вона скаче. Одна така рибка. Дивіться. Подібна як верхоплавка.
Да, ну, цілий день.
Яка цікава. І друга рибка.
На остров, там.
Яку злапав Ігор. Дивіться. Темно. Що?
Коротше, шістьох ми заплатили двісті п'ятдесят доларів.
Пускаємо. Опс. Чекай, чекай, ще цю пущу. Покажу ще раз.
І, і, і Емілі. Ну, Емілія, Злат.
І ця класна така вже рибка, правда? Дивіться. Як верхоплавочка.
Чи двісті.
Хе-хе-хе. Яка сьогодні була рибалка, скажіть?
Суперова просто.
Файна рибалка, суперова.
Суперово, пів відра риби.
Ціле відро риби наловили.
<laughs> Ну, от такі карасі були.
Так що збираємося додому.
<laughs>
Вечірній час. Дивіться, скільки, друзі, риби плаває. Біля самого берега. Я йду зараз вечеряти і йду за спінінгом.
Десята година вечора, і я вирішив на вечірню риболовлю. Попробуємо вечором. Багато хто мені писав коментарі, що саме найкращий час на ловлю морської риби — це після десятої години. В руках спінінг, взяв відерко, там маю хліб. Зараз попробую, друзі, декілька разів кинути на воблер. Можливо, вечором хижак більш активний. О, якраз зараз спускаємося вже до води по сходах. Вечором, друзі, тихесенько, людей немає. Дивіться, як цікаво. Зараз подивимося, що там цікаве плаває. З пірса. Вийдемо на пірс, посвітимо воду. Весь мальок, друзі, під берегом. Представте собі. І тут так само, дивіться, скільки малька плаває. Але рибки не видно тут на глибині. Тут нічого не плаває. Щоб ви зрозуміли, дивіться, видно аж до дна. Фонарик мощний. Зараз виключимо світло і декілька разів кинемо. Буду ловити в темряві. Оба, вже щось там вистрибнуло, друзі. Вже якась риба втікала від воблера. Вечором так класно, тихенько, людей немає. Цікаво рибачити. Там під берегом щось вистрибує. Напевно, що? Напевно, хижак, друзі, ганяє малька. А ну зараз подивимося. Ну, прямо тут під берегом, друзі.
Море тихе, зовсім немає хвиль. Ой, до мене котик прийшов. Що ти, друже, ти чий такий будеш? Коцурику. Хе-хе, дивіться, зараз вам покажу, включу світло, покажу такого жоріка. Ходи сюди, ходи. Ви бачите? Ти чий такий будеш? Який гарний. Прийшов до мене. У мене нема рибки, я би, я би з тобою поділився, ще нічого не спіймав. Дивіться, дивіться, як він треться об вудочку. І ти, жулік. Ти теж рибак, правда? Нічний. Хе-хе. Що, друзі, ідемо далі. Попробуємо. Тут скільки риби плаває, просто капець. Таке враження, що це якась кефаль. Така велика. Друзі. Але вона зовсім не реагує. Може зачепив, блін. Напевно, за шнурок. Друзі, спіймав одну. <laughs> О, зараз вам покажу. Клюнула одна. Зараз, зараз поставлю. Уже спінінг.
Дивіться, яка, друзі, риба. На, сфотографуй гарно її. Бачите?
Але гарно.
Ну, класно. Ух ти що, вже мене вколола.
Десь обережно. Вона високо.
Вона вискочить.
Треба ще зверху поставити.
Дивіться, яка.
Що поставити зверху? Це тяжке, па.
Трошки. Вона вискакує. Друзі, одну рибку спіймав і все. Вона тут плаває. Її дуже багато, але ні на що не реагує. Це мирна риба. На воблер вона зовсім не реагує. На хліб так само. Хоча прикормив, але все одно слабенько. Отакий, друзі, улов. Злапали одну кефаль. Хоча вона рот має великий, дивись, який вона рот має досить великий. Дивіться, який має рот. Мало би нормально жерти. Така одна рибинка. Друзі, перша година ночі. І ми йдемо помаленьку з дружиною вже до готелю. Спіймали одну рибку, посиділи трошки біля води, правда, як? Класно? Йдемо вже в готель, а завтра, можливо, ще зранку підемо на риболовлю.